Світе тихий, святия слави безсмертного.
Щосуботи о 18:00 на YouTube-каналі священника Руслана Греха. Цікаві та практичні заняття у школі церковного співу. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодного уроку.
Слава Ісусу Христу! І знову про красу та мистецтво. Входячи у християнський храм, людина немовби поринає в іншу дійсність. Чіткий іконографічний порядок, таємнича гармонія співу, строга послідовність рубрик – все це наштовхує на мимовільне пережиття біблійного слова «добре». Стародавні євреї, а пізніше й християни, розглядаючи придивну картину Всесвіту, роздумували про особу самого митця. Краса світу, стверджує Септуагінта, тобто грецький переклад Старого Завіту, важлива не сама в собі, своїм буттям вона вказує на Творця, художника Всесвіту. Сьогодні ми розглянемо глас шостий, а вірніше його першу половину тропар, адже кондак, богородичний мають іншу мелодію, тому їх розглянемо трошки згодом. Отже, читаємо текст. Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли. І стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив ти ада та не спокусився ним. Зустрів єси діву, даруючи життя. Воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Про що цей піснеспів? Також про Воскресіння Христове, очевидно. І Марія, яка разом з іншими жінками рано вранці йшла, щоб намастити тіло похованого Ісуса, бачить відвалений камінь, входить у гріб і стоїть, шукає Ісуса, а ангельські сили на гробі, так, а сторожа, каже, змертвіла, тобто вона заснула так, як мертва. Зустріла Марія Ісуса, щоправда, не впізнала його. Ісус посилає її також сповістити апостолам про Воскресіння Христове, хоча апостоли, знаємо, що відразу так не повірили, аж мусили самі бігти до гробу. Цей тропар має два мелодичні звороти. Ангельські сили на гробі твоїм, перший і другий, і ті, що стерегли, змертвіли. Все просто.
Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ада та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі.
Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскрес із мертвих, Господи, слава Тобі.
Дякую, що співали з нами, дякую, що так численно підписалися на канал, отже, цікавитеся церковним співом. Також дуже приємно, коли люди дописують, питаються. Тоді дійсно ці уроки стають живими і розумієш, що вони корисні. Отже, тому заохочуємо до такого живого спілкування. Можливо, маєте церковні хори, хтось є керівниками хорів, хтось співає в хорі. Можемо записати також і ваші хори, десь там як приклади церковного співу. Пишіть про це, надсилайте свої відео, аудіо. Будемо спілкуватися, будемо робити ці уроки корисними і цікавими.
Сине Божий, живот даяй, сего ради мир тя славит.